І знову вітання, друзі. Сьогодні на закусочку вінігрет такий буде у нас збірочка, ремонт налобного ліхтаря. Вирвали роз'єм для зарядки. Ось він остався на штекері. Будемо його підпаювати чи відновлювати. Так, далі у нас наблюдаємо зарядний пристрій Літокала, теж проблема з роз'ємом, бовтається і то контачі, то не контачі. І третє — це ремонт з DC-DC перетворювача для відеореєстратора. Оце він. Будемо його робити. Він згорів запобіжник у ньому, зі слів власника. Ну, це дали так, на всякий випадок. Можливо, знадобиться. Так, роз'єм у нас тут міні-USB такого старого типу. Ну що, давайте займемося чимсь. І почнемо ми давайте з зарядного чи з ліхтарика. Ну, давайте зарядного почнемо, Літокала. Розбираємо його, викрутили гвинти, добираємося до внутрішнього світу, трішки сміттячка наблюдаємо, знімаємо плату і будемо оглядати, що тут, як тут обстоять усі діли. Вичищаємо трішечки від пилу, бруду, тому що людина в гаражі працює, світе. І наблюдаємо мікротріщини такі, сухопай, ще називають їх. І роз'єм на місці, ми будемо його пропаювати. Наносимо флюс для пайки і обережно паяльничком пропаюємо місця відриву. Також пропаюємо контакти, самі контакти. Все, перевіряємо якість. Як ви бачите, все запаяно, все, нам залишається вставити плату на своє місце, закрити кришку і перевірити, вставивши акумулятори в прилад. Поки що гвинти я не закручував. І давайте вставимо штекер і пронаблюдаємо. Як ви бачите, у нас іде тест самих акумуляторів. Так, один не контачить, давайте ми підправимо трішки. Все, бачимо, тест пройшов і відбувається зарядка акумуляторів. Давайте спробуємо перемкнутися на потужніший струм на 1 ампер і побовтаємо роз'єм. Як ви бачите, нічого не пропадає і все чітко заряджається. Тобто з цим приладом порядок. Далі ми переходимо до ліхтарика налобного. Відсутність роз'єму. Розбираємо його.
Добираємося до самої плати основної і шукаємо місце, де стояв роз'єм. І ось де він стояв. Звісно, тут доріжки всі на місці, нічого відновлювати не треба. Залишається нанести флюс, звісно ж, притиснути роз'єм і пропаяти. Спочатку корпус паяємо, щоб він сів добре на своє місце по пузу і по бокам. І, звісно, підпаяти самі ніжки, по яким подається напруга. Все підпаяли, далі відмиваємо спиртом, щоб все було красиво. І, звісно ж, перевіряємо якість пайки, нібито нічого. Добре. Ну що, збираємо. Збираємо, будемо перевіряти. Ставимо клеми на своє місце, акумуляторні вони повипадали. І ставимо одну батарейку, акумулятор. І давайте перевіримо. Подаємо живлення і нічого ми не бачимо в віконце біля роз'єма. Але я не туди дивлюся, тому що у нас світиться світлодіод під пальцем, ось воно світиться. А то трішечки не той отвір. Ще раз перевіряємо, як ви бачите, засвітилося червоним віконце. Все. А оце отвір, це тут повинна стояти резинова заглушка для захисту роз'єму від бруду. Так, все, лампа у нас готова, світильник. Далі ми приступаємо до DC-DC перетворювача. Але, друзі, прийшла мені сповіщення, що прийшли посилки з AliExpress, і я по ходу діла з вами поділюся, що я отримав на сьогодні. Ось такі пакуночки наблюдаємо. І давайте ми їх розпакуємо, подивимося, що тут прийшло. І тут у нас прийшли такі цікаві подарунки. Це, як ви вже здогадалися, ЄГшки. Це синусорізки на інвертори 12220 вольт. Слідуючий пакунок. Дивимося, спостерігаємо дві плати BMS, білі плати 3S або 5S. Я точно не знаю, це для літій-іона чи для літій залізофосфата. Це я, о, теж такі самі плати, але вони в мене різні. Я заказував дві на літій залізофосфат, дві на літій-іон. Тут чіпи різні, зовні вони однакові. Все, то я потім розберуся і підпишу, щоб ніде не перепутати. Вони по чіпам відрізняються. І ще один пакуночок, такий важкий, я не пам'ятаю, що я заказував. Тут таке, а тут, о, кожен майстер мріє про такий кабель. Це кабель, о, як він називається, АВГ-10. Такий потужний кабель АВГ-10 в термостійкій ізоляції. Давайте достанемо, подивимося. Він дійсно важкий, вартість його 350 гривень за 3 метри. Ось такий товстелезний. Десь пригодиться в хазяйстві, в роботі, десь Дамо йому ладу. Дуже гарний кабель. Дивимося, да, дійсно 10 АВГ. Ну що, згодиться, згодиться, друзі, все в електронщика повинно бути все в запасі. Так, поки що це ми ховаємо і далі продовжуємо займатися DC-DC перетворювачем. Як ви пам'ятаєте, я казав, що тут згорів запобіжник. Ну, власник нічого не ставив, може і ставив. Давайте подивимося. Мікро міні USB. І, так, вхід 12 вольт, вихід 5 вольт, 1 ампер. Трішечки ближче вам покажу, якщо видно, ви це можете спостерігати. Давайте розберемо його, викрутимо спочатку оцей шипздик, знімемо, виймемо запобіжник, він дійсно згорівший, і перевіряємо, наскільки він ампер. Він дійсно на 1 ампер, але згорівший. Ну що, розбираємо сам корпус прикурювача, чи як його назвати. Це не важливо. Давайте будемо щось робити. Роздивляємося, бачимо три конденсатора, діод і дросель. Виймаємо плату і уважно її оглядаємо. І тут уже незброєним оком видно, що ми бачимо дюрочку в самій мікросхемі. Це DC-DC перетворювач з 12 на 5 вольт. Вона вигоріла, не витримала лихої долі. Я буду ставити, в мене є в закромах ось така плата зарядна, не зарядна, а DC-DC перетворювач, подали 12 вольт, на виході 5 вольт дійсно є. Цю мікросхему, вони трішечки по розпіновці навіть схожі, але по іншим ногам не збігаються. Не буду я їх міняти, а поставлю цілий модуль. Виймаємо дросель, звісно ж, відпаюємо мікросхему, щоб вона тут не мішала нам, не заважала. Випаюємо дросель. Тут дросель є свій на новій платі. І ось тут вона чітко в нас повинна поміститися. Що ми робимо? Беремо клей, роз'єми я випаяв, наносимо клей Т7000 і приклеюємо плату DC до плати основної. Все, дроти я вже під'єднав, все підпаяно. Червоний це у нас 12 вольт, чорний общий, загальний і жовтий плюс 5 вольт. Знизу перемичка. Давайте подамо 12 вольт і подивимося, що на виході. Як ви бачите, світлодіод вже засвітився і перевіряємо напругу на виході. 5 вольт є, все чітко. Далі ми під'єднуємо роз'єм до відеореєстратора і подивимося, чи спрацює, чи не спрацює. Як ви бачите, реєстратор спрацював, струм споживання по 12 вольтам 240 мА.
Все у нас запрацювало і зарядка навіть відбувається. Далі нам залишається зібрати корпус. Як ви бачите, все прилягло чітко, ніде нічого не виступає, не випирає і не заважає. Так, і ще одне, запобіжник потрібно поміняти, звісно, ставимо новий запобіжник і закручуємо ось оцей гвинт. Все, перевіряємо ще раз від блока живлення. Як ви бачите, світлодіод світиться, його видно через дюрочки. Все, можна вважати, що реєстратор зроблений. Друзі, вам дуже вдячний за увагу. На все добре, до побачення.